Друзі, доброго ранку! Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик та подивитись наш асортимент тракторів та навіски до нього. Зараз я вам розкажу по деяким цінам по тракторам. Ловол триста п'ятдесят чотири з реверсом. Такий трактор буде коштувати сім триста п'ятдесят. Трактор до вашої уваги з зниженою ціною. Ціна була його дорожча. Зараз ціна його сім триста п'ятдесят. Далі йдемо, друзі. Ловол двісті сорок чотири. Ціна такого трактора шість шістсот була, шість дев'ятсот. Ціни знижено. Пам'ятаємо, що ціни на деякі трактори від трьохсот доларів до ста доларів знижено. Так що завітайте до нас в місто Суми, вулиця Героїв, Крут, п'ятнадцять. Джинма двісті сорок чотири. Такий трактор коштував шість шістсот, зараз коштує шість чотириста. двісті доларів на такому тракторі можна зекономити. Ну і ще торг у капота, якщо приїдете, будемо дивитися. Тестуємо прямо в нас на майданчику. Розкажемо, покажемо, дамо попробувати, тобто без питань. Джинма двісті сорок чотири ар е. шість сімсот. Ціна такого трактора була сім. триста доларів. Економія. Далі йдемо. Джинма чотириста чотири. сім чотириста. Ціна була сім п'ятсот. сто доларів заощаджуєте на такому тракторі. Тут з примусовою гідравлікою. Далі Джинма п'ятсот чотири з примусовою гідравлікою та реверсом. Такий трактор буде коштувати вісім п'ятсот. Далі йдемо Донгфенг чотириста чотири. Такий трактор буде коштувати дев'ять чотириста. Е, наш асортимент поповнився. Зараз іде збірочка Донгфенга двісті сорок чотири. А, так що є що вибрати. Далі Шифенг чотириста чотири з примусовою гідравлікою. Такий Шифенг буде коштувати шість сімсот. Далі Шифенг ес еф двісті сорок чотири ес ель. Такий трактор буде коштувати шість сто. Далі йдемо Шифенг триста п'ятдесят ель.
Одноциліндровий ремінний. Ціна такого трактора буде три тисячі шістсот. Шифенг ес еф двісті сорок. Ціна такого трактора три тисячі триста. Була три тисячі чотириста, сто доларів заощаджуєте. Далі йдемо Булат п'ятсот чотири. Булат п'ятсот чотири, ціна такого трактора сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Трактор до вашої уваги дуже класний, дуже великий, потужний, з боковим розміщенням коробки передач. Дуже все з такою приборкою, з примусовою гідравлікою. Далі була двісті сорок чотири ель. Ціна такого трактора п'ять тисяч п'ятсот, була п'ять тисяч сімсот. Трактор до вашої уваги. Була двісті сорок. Ціна такого трактора три тисячі дев'ятсот. Була чотири тисячі двісті. Сінтай двісті сорок. Ціна такого трактора три тисячі дев'ятсот, була чотири тисячі двісті також. Ціну знижено триста доларів. Оріон, Оріон ер де двісті сорок чотири на вузькій резині п'ять тисяч сімсот. ер де двісті сорок чотири на широкій резині п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Оріончик ер де чотириста чотири шість тисяч шістсот. Соліс двадцять шість екстра вісім тисяч сімсот. Соліс двадцять шість вісім тисяч п'ятсот. Соліс двадцять шість плюс С з дугою безпеки. Такий красень. Такий красень буде коштувати дев'ять тисяч вісімсот. І хто подобається беушний Янмар, К Е шістдесят японський виробник з ґрунтофрезою. Ціна такого трактора у нас також з дугою безпеки дев'яносто дев'ятого року випуску. Ціна такого трактора п'ять з половиною тисяч. Друзі, завітайте до нас, місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Завжди будемо раді бачити вас у себе. Друзі, всім гарного та тихого дня.